Село Дмитрівка. Тут відбувся один із боїв з Село Дмитрівка. Тут відбувся один із боїв з використанням бронетехніки між 114-ю бригадою територіальної оборони Київської області та російськими окупантами.
Ми побачили ворога, колону, направляючуся по вулиці Травневій. Доповівши командиру Бурану, наказав прийняти бій, ми зайняли позиції зі зброєю, яку мали в наявності, а саме РПГ і ПТУР, почали лобову атаку. Так як ми не є технікою і вони нас не могли ідентифікувати, бо я фактично ліг на землю і мене не було видно. І коли їх дуло стволів шукали і повертались не в нашу сторону, давалась команда вийти РПГ і відстрілятися. Коли РПГ зразу відступало, тільки відстрілялись, відійшли.
Рухалися, по-моєму, від 7 до 14 машин. З цією колоною вони проривалися на Житомирську трасу. Ми зустріли їх на перехресті Травневої та Шляхової і почали розстріл колони в лобову. Чому? Ми працювали нашим вітчизняним РПГ 7Б. Було в сумі випущено в лоб колони 21 постріл.
Героєм виявився 20-річний хлопець, для якого цей бій був перший.
Коли ведеться постріл, там час наче зупиняється, тому було не до страху. Треба бить, треба бить. З вулиці Травневої безпосередньо йшов один танк, і ми відкрили по ньому вогонь. Внаслідок обстрілу він був підбитий.
Це був якраз той перший танк, який вів колону, за яким йшла взагалі основна колона. Після першого пострілу він отримав захист свій, яка спрацювала захисна активна броня. І він заднім ходом, я так зрозумів, злякався і що, і заднім ходом туди здав назад. Трьом вдалося втікти, а трьом не вдалося втікти. От наслідки на заборі, вони там були і залишилися. Танк ми взяли і передали Збройним силам, танкістам нашим.
Наразі трофейний танк воює за Україну.
Під'їхала БМП з десантом, по ній було відкрито вогонь, вона була знищена. Страшно не було, було просто обережність, тому що по нас вівся шквальний вогонь з КВТ.
Слава Богу, у нас не було втрат. У нас був накануні 27 числа Два трьохсотих, і 30 числа було також два трьохсотих, один важкий. Але, слава Богу, на сьогоднішній день всі живі, здорові і продовжують службу.
Захисники Дмитрівки, маючи лише легку піхотну зброю, зупинили ворога, виграли час для того, щоб ЗСУ розгромили бронеколону російських військ вщент.
98% особового складу взагалі ніколи в житті не воювали.
Тобто це їх був перший бій?
Це перший бій, і вони себе показали мужньо. І я дуже задоволений тим, що такі патріотичні люди служать моїй роті.
Таких героїчних історій ми почуємо ще багато. І це доводить: Україна переможе.